Всіх вітаю, друзі, з вами Фішер, і це новенька серія шляху до п'ятисот мільйонів. В цьому відосі я так само буду розпродавати свої круті тачки. Ті, хто були присутні у мене на трансляціях, ці моменти бачили, але все ж я чекаю від вас коментарі та лайкосик під цим відосом. Нагадую, братва, щоб залутати чотириста карбованців, вам потрібно написати лайк та коментарі під цим відосом. А чий комент набере більше всього лайків, той і отримає чотириста карбованців. А в минулому відосі винагороду отримує ось ця людина. Відпиши мені в телеграмі та отримуй свій бонус. Також, братва, я хочу нагадати, що я граю на Ukraine G T A на нуль п'ятому сервері, а якщо ти хочеш почати грати разом з нами на нуль п'ятому або на будь-якому з серверів, то вводь на старті промокод FISHER, який дасть тобі бонуси. Діє з першого по сьомий рівень. Сідайте зручніше і приємного перегляду. Що це за тип вообще? Мені, мені сто сімдесят ка предлагають за КС. Ну мені сто вісімдесят тип писав, тут сто сімдесят. Не знаю, не знаю. Так, так, короче, давайте фіночку чекнем, бо це не порядок, дядь. Може, ми щас бабусики ще підзнімем. О, дядь, що-то накапало, кстати, нормально три лямчика.
Фішер, давай, давай мені бетку.
Ой, Владик, скільки ти будеш чекати? На Боже змилування, коли тобі вже будуть надавати не двадцять п'ять, а двадцять три?
Дядь, ну Бентлі, Бентлі, двадцять шість і п'ять.
О, забирай, Дімончик.
Це і так, блін, нижче ринка, пиздець, сам знаєш. Їх продають по сорок.
Давай,
Забирай, Дім.
Ти ще...
давай двадцять шість.
Ти ще...
двадцять шість.
Ні, двадцять шість і п'ять, ти ще з нього прикуриш нормально. І плюс він пофарбований, дядь. Це не які-то тобі з, з кантов з парашним цветом. Чорний Бентлі, дядь. Там пофарбувати тачку стоїть два мульта чи три. А подожди, може це вообще...
Ну давай.
Ні, щас я гляну, подожди, це вініл чи краска? Ні, дядь, це краска, це краска, бачиш, потому що пороги чорні.
Виставляй ниже.
двадцять шість і п'ять ставлю, все. Все, мать його в рот ти. Все, не хочу даже вже возитися з цим Бентлі.
Якщо не стелс хоча б робити, зараз вже пізно.
двадцять шість і п'ять хай уходять. Раз, два, три, дядь, продаю. Все, дядь, спасибо. Все, спасибо, Димон. Сейчас макси- максималочку, кстати, замерим. Бля, а я вам скажу, що Макларен офігенно їде. Він сейчас при тому всьому, що сніг, він сейчас управляється хорошо, дядь. Він управляється, його не заносить. Дивіться, я ще можу перестраюватися нормально з полоси в полосу. Сейчас максималочку заміряємо. Ну, я думаю, чотириста повинно бути. А, ні, дядь, триста сімдесят один, його пофіксили, походу. Чи ні? триста сімдесят один їде. Що тут по деталям? По деталям, получается, у нас... А, ну тут двигло надо менять. Турбонаддув стоит топовый. Чип можно поменять. Чип і двигун поменять, і буде норм. Трансмісія стоїть там непогано, в принципі. Щас заїдемо на тюнінг, подивимося більш детальніше. Так, внутрішній тюнінг, дивіться, получається, тут двигло ерочка у нас двадцять три дає, турбонадув три десять дає. Ну, двигун, кстати, теж непоганий. Двигун теж непоганий, не самий гірший, тому. Ну, типа, самий гірший, типа, із п'ятих, скажімо так, але теж дає нормально. Трансмісію поміняти чотири два дає, і чіп поміняти три три дає, п'ятий ар ар. <laughs> Так що, а так в цілому все остальне топ. Получається, тут, короче, по факту дві деталі під заміну. Це двигло і чіп.
Я вибачаюсь, а хто, хто власник?
Бо що там те ще є по тачках, нахуй?
Хто власник сімерки? Хто власник сімерки?
А що інтересує, дядь?
Забирай мене твоє.
А можна...
Да, інтересує сімерка.
О, м-
Ну кажи, дядь, що тебе інтересує іменно в неї?
Е, Мене інтересує, за чотириста дасиш її?
Та дядь, ну що там мало якось, ні? Я буду за чотириста.
Ігор Монако, Ігор Монако.
Подивись, яка жорстка.
Можна я в тебе за чотириста дев'яносто п'ять заберу?
Е, Та ні, вона.
Мет...
Дядь, вон чотириста дев'яносто п'ять дають уже.
Я просто. Я пі... Я, я, пі- я б її тупо ну, за чотириста забрав, я шукаю собі сімаку, у мене в кента сімака.
<laughs> Там тут каже, Олег, це развод.
Ми просто хочемо, типу, щоб були дві сімерки.
Ага.
Ну, я тупо не для перепродажу, а тупо хочу собі купити сімагу.
Бля, не знаю, мужики. Не знаю.
Да.
Давай за чотириста дев'яносто п'ять. Прямо сейчас.
Та не знаю. Мені впадло міняти ціну.
Ну, пожалуйста. Давай я тобі ще...
Я тобі, давай я тобі дам п'ять тисяч просто, ти купиш за п'ятсот.
Хорошо, давай.
Все, держи, дядь.
Все, я, тебе, я тебе люблю.
<laughs> Бля, я сейчас чужу машину продам, прикол.
Обманув на п'ять тисяч.
<laughs> Мене ще, походу, заскамили на пятерку, бля. <laughs> Та...
Не купив, не встиг.
Дядя, продав чужу машину. <laughs>
О, Давайте сфоткаю.
Чисто не свою тачку продав только что.
Так.
Чув? А ніхера, я, блін, не засну. Давай, бля, зараз. Бо, бля, я не засну.
Все, по... поехали, дядь. Или хочешь, подожди, я сейчас привезу.
Поїхали. Привези.
Фішер.
Я не засну просто.
Все, да, держи. Та-да.
Фішер.
Слухаю.
За п'ятдесят геймеров F чотири чотири п'ять забереш фул.
Дядь, у мене самого сейчас висить гімера, я не продати не можу. <laughs> Так що...
А, яка?
Та я не знаю, у мене там що-то там таке три, чотири, п'ять, понял. Вот так вот ляпс, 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 сейчас по капотику. Блин, ну, Саха, диви, блин, машину тобі миють. Ти вообще, блин, чи що там? Ух, Саха, блин. Аферист, чуєш? Ля, красиво фера, вообще така жорстка, блин. Сейчас я номера поставлю. Плакать хочется, коли такі машини продаю, если честно.
Пан Фішер.
Да, я тут, дядь. Все, летим?
Я тут.
Дядь, виставляю тобі, давай.
А, готов.
Так от. Подожди, я багажник чекну, а то я не пам'ятаю. Провіряв, я не провіряв.
сорок, сорок п'ять хочу.
Це пиздец.
сорок п'ять.
Все, бувай.
Всьо, дядь, подякував.
Іди сюди.
Все, Саха, бережи неї, блін.
Всьо, ти що, блін.
Можна, будь ласка, е, ручечку?
Буду літати, як тепер, як скажений по черваку.
То тепер да.
Штрафи всі мої, штрафи всі мої, бля.
<laughs>
Хе, мінти будуть багаті.
Тепер будеш это, в машині забирати з конфіската цієї площадки.
Та ти що, тепер мінти просто, блядь, піднімуть стільки капусти на мені, ти що, йобнуть, все, оу.
<laughs> Все, дядь. Дякую тобі, гарного вечора.
Всьо, дякую. Давай, навзаєм, і тобі гарно.
Да, пиздец. Продав легенду тупо. сто шість мільйонів капнув тільки що на баланс. Фух. Короче, це жорстко. Знаєте що, я цю феру, короче, скільки?
Пройшло десь, напевно, місяців вісім тому назад я не взяв собі десь. Я не брав, братва, за... Щоб не збрехати вам, я взяв неї за п'ятдесят мільйонів. За п'ятдесят мультов я неї взяв, і зараз вона ушла спустя время в два рази дороже. Аж грустно стало якось, чесно, як, якщо чесно, дядь. Купим собі потім нову за двадцять два к, дядь. <laughs> Задоначу в ігру. <laughs> Так, по фіночке у нас сегодня як дела обстоять? Печально, дядь. Вот, кстати, я вот столько денег вчера прогнал через бэушку, а финка параша, потому что мені процент не приходить, коли я машини, блин, продаю. Майбах сейчас приїду, поставлю, дядь, по супер низькой цене. Вот Майбах як будто нафиг не надо, я сейчас реально поїду просто солью. <clears throat> То, що я казав там по салону, по салону, вот я сейчас, оця тачка, мені не інтересно. В принципі, ніколи не було інтересно. Це преміум статус, це, дядь, все не для мене. Я чоловік простой. Сколько тут? шістнадцять? двадцять два мільйона ставлю, це low price. За таку машинку, дядь.
Тяжело, очень тяжело. Есть ли смысл брать или нет?
Давай, давай двадцять.
Ігор, давай двадцять реально.
Та ні, мужики, ну там, там сімнадцять мінімалка.
двадцять.
Там шістнадцять дев'ятсот, що то таке? Що це ви мені? три мільйони від мінімалки? Це не серйозно, хлопці.
Серьезно, серьезно.
Та давай двадцять.
Ви бачили ціну в салоні вообще?
Ну, двадцять один виставляй.
Ви бачили ціну в салоні?
Виставляй двадцять один. От зараз візьму.
Та не торгуйтеся, дешевше не знайдете, хлопці.
двадцять один п'ятсот.
Во-первых, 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 їх ніхто не купує, потому що це повний шлак.
От прям зараз візьму.
Ладно, не буду покупать.
Їх ніхто не купує в салоні, тому що це повний шлак.
А что-то мне тут не нравится.
Що в салоні ніхто на, за неї ніколи не дасть тридцять мультов. А тут скільки там я поставив? двадцять три?
Ну, за двадцять один.
двадцать два.
Давай за двадцять один, пожалуйста.
Там двадцять два стоїть?
Да-да-да.
Да.
Ну дивись, за двадцять два ти получаєш, це на скільки там? На десять мультов дешевше від салона, і ти получаєш машину почти full п'яту.
Ну, ладно.
Чуешь, давай там не
Все.
Короче, здорово.
морочься, покупай себе там на перепродажу.
Спасибо, друг.
Ау.
А, Димка, ты забрал?
Це, дядь, нормальний прайс був, дядь. Вот так от продали машинку тільки що за двадцять два мільйона. Ну це реально дуже дешево для неї, типа, базару ноль. Типа, согласіться со мною, що я продав машину full п'яту з мінімальним пробігом за двадцять два мільйона, S-клас. Дядь, це куча денег. Неї можна буде продати либо за ті самі гроші, либо даже в плюс. Вот, вот эта тачка була просто под слив, типа, ну. Я, я планував неї дорожче продавати, але продав просто, щоб слить. Дядь, вот это жига. Гуччи Мен? Що це таке? Ля, дядь, він тут навертів, а? Празднична жига.
Ігрюша, є якийсь торг?
Конечно, есть, дядь, предлагай.
А що, а що, що, яка край? Ти мені скажи, який торг є максимальний, що там є.
Ти скажи, що ти хочеш.
Я ж не знаю, що ти, за скільки ти готов продати, щоб я знав собі можності.
Не, ну, ну я ж поставив ціну, за скільки я хочу продати.
За сорок.
От трішки предлагаю тобі за сорок.
Мужики, ви мене грабите реально, блін.
<laughs> Ну що, таке життя.
Це ж нормальна ціна?
Ігорюш, така ціна, ну.
Тут еска, еска тут.
Блін, може.
С-клас, конечно. Важко буде затюнити.
Сейчас я подивлюсь техпаспорт, блін.
Там тут чіп, дивись, треба міняти.
Ну сорок лямов, дядь. Давай за сорок два продам. Забереш?
Ага. За скільки?
сорок два.
Давай.
Мені ніколи не нравиться Макларен. сорок два мульта, дядь. Це сколько? Даже менше, ніж на десять мільйонів від е, мінімалки, дядь. сорок два, погнали. Ну це вкусна ціна, це теж вкусна ціна для такої машини. Просто не всі хочуть собі Макларен. Комусь подобається, комусь не подобається. Все, сорок два мільйона продати. Пошла жаришка, дядь.
Две гривны тебе в ухо.
Пиздец. Все, спасибо, Тришик. Ля, Тришик у мене ся- опта, оптовик, чуєш, всі машини забирає.
Все. Слышишь, ты в топ э, пятнадцать.
Ага.
Спасибо. Та я й не стримався туди особо. двести восемьдесят пять миллионов на балансе. Мужчина, елки-палки, дядь.
Все, три
двести восемьдесят пять миллионов, я сейчас повішусь, поїду, дядь. Ну що ж, ця серія підійшла до кінця. Я дякую тобі, що ти додивився неї до кінця. Не забудь підписатись на каналчик та підтримати цей відос лайкосиком. Я всім дякую за перегляд. З вами був Фішер. Всім па-па.